Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про тренування рівноваги, сили та координації на одному борді. Ми говоримо про новий багатофункціональний тренажер, який допомагає покращити баланс і загальний фізичний стан. А більш детально про нього і та про те, як він працює, нам розповість наша гостя, тренерка Антоніна Корченко. Радий вітати.
І я вас рада бачити.
Давайте почнемо з того, що було більш зрозуміло, так, нашим телеглядачам, що таке взагалі цей борд B.F.B, так, якщо я не помиляюсь, і як він працює.
B.F.B. – це скорочено три наші початкові букви Balance Functional Board. Борд – це дошка, так, але вона така не пласка, а ось саме така вигнута, вигнута дошка. І одразу, коли бачать, знаєте, так згадують дитинство, то пам'ятаєте, коників таких, <laughs> як ото кататися. Ну, щось схоже, тому що координація як там, да, так і тут. Але це вже більш сучасне, більш доросле, такий тренажер, який дуже допомагає і здоров'ю, і фізичному, і нашому ментальному здоров'ю, тому що це баланс, так? Ми, коли на ньому працюємо, ми не можемо думати, що ми там вдома в борщ не доварили, чи там нам потрібно ще десь щось поприбирати. Тобто саме ідеологія цього напрямку – це любов і турбота про себе. Тобто ви заходите на заняття, ну, в основному, чесно скажу, це <laughs> жіночий такий напрямок, але, до речі, дуже добре і чоловіків, але я саме пізніше розкажу обмеження по вазі, саме дошок є там. Тому ми забуваємо про все. Ми самі, ми в собі, ми слухаємо музику, відчуваємо себе, розтягуємося, працюємо з м'язами. Одразу скажу, можна подивитися спочатку і подумати, та що це таке, знаєте, як ото прийшла, там щось там трошечки. Ні. Насправді це дуже важкі такі навантаження. Спершу здається, та погойдаюся і піду додому. Ні, дівчата випадуть, особливо зараз, коли жарко, бувають, ну, виповзають, знаєте, такі можна викрутити просто.
Це, до речі, було одне з моїх наступних запитань <laughs> про те, як реагують, тому що ну, більшість людей просто, от, як ви сказали, подивиться і скаже, ну що там, я постояв, як цим може там змінитися мій фізичний стан.
Ось. Тому дуже важко донести отак словесно, тому я кажу завжди, прийдіть і спробуйте. Насправді зараз дуже багато різних напрямків, так, і потрібно просто знайти своє. Хтось любить двіж, кач, так, помасивніше, побільше, ще там накиньте мені. Хтось не може, може фізично не може цього навантаження, можливо, не хоче, можливо, після роботи потрібно якось абстрагуватися від цього. І борд дуже гарно підходить. Він унікальний, знаєте, в своєму роді, чим? Я думала, чесно скажу, коли я навчалася, що мені не дуже зайде. Бо в мене було от уявлення, знаєте, от, типу, постояти, покачатися, я трошки така драйвова, але ні. Борд, він настільки універсальний, що ти бачиш, дівчата, заходиш, у тебе група, да, і ти бачиш, у яких вони настрій у них. Якщо вони такий заводний, там, ох, ти можеш дати такі вправи, щоб це було більш, так, знаєте, динамічно, більш комфортно на них. А от прийшли, ну, якась ситуація, такі тихі, спокійні, і можна дати більш такі, я не скажу, що вони легші вправи, але вони змінюються, видозмінюються. Наприклад, там 3 силових, 2 на розтяжку. Можна дати навпаки, 2 силових, 3 на розтяжку. І вже буде друга атмосфера, друга геть, ми по-іншому відчуємо цей борд. Тому універсальність – це його, мабуть, є візитівка і унікальність цього саме напрямку.
А які м'язи найактивніше працюють під час тренування?
Для дівчаток ми, звісно, робимо. <laughs> Здогадайтесь, на які групи м'язів. Ми робимо, звісно, на сідниці, але там пропрацьовується все. Оцей вид спорту, коли напрямок спорту, так скажемо, ми працюємо одночасно із м'язами і розтягуємося. Ми балансуємо не тільки на борді, ми балансуємо саме із якимись вправами. Тут ми потренувалися, поприсідали на нерівній поверхні, так? Ну, тобто це не просто так навіть на землі поприсідати. І тут же ми розтягнули м'язи. Тут же ми лягли, витягнули хребет, лягли, полежали на цьому борді. Задіються всі м'язи, починаючи від голови з розминки і пішло руки, плечі, спинка, дуже гарно для спини. У кого сидяча робота, дівчата приходять і от прям вони опісля тренування, вони кайфують, тому що спинка розслабляється, а в кінці ми прям релаксуємо на цьому борді. Тому, можна сказати, цей напрямок, який задіє повністю всі м'язи. Але тут не буде, одразу скажу, такого от качу, як, наприклад, да, в тренажерному залі. Ми працюємо з інвентарем. Тобто це можуть бути маленькі гантельки, там, по 1,5 кілограма гантельки. Це можуть бути еспандри, стрічки такі довгі. Це взагалі унікальне тренування. У нас на минулому тижні був тиждень присвячений цьому. Дуже класно пропрацьовує рельєф рук, дуже класно дає і на сідниці додаткове навантаження. Також можна взяти м'ячики, з м'ячем працювати. Тобто політ фантазії вже, мабуть, знаєте, вже від фантазії тренера залежить, скажімо так.
А якщо говорити от все ж таки про обмеження, так, чи є обмеження, можливо, вікові, можливо, фізичні, І для кого загалом підходять заняття на B.F.B?
Дивіться, заняття підходять, в принципі, і для жінок, і для чоловіків. Єдине, є обмеження в самому ось цій дошці борд. Вона вигнута. Ми на ній працюємо в вигнутому положенні, ми на ній працюємо в перевернутому, так, вона такою горочкою стоїть, і ми з нею працюємо, коли вона, ну, стоїть, да, впирається. І от саме наші дошки, з якими працюю я, у них є обмеження по вазі до 100 кілограмів. Але що означає 100 кілограмів? Ну, тобто, да, ми не можемо стати, ну, от, широко ногами, тому що, ну, просто це спресовані досточки, і вони можуть, ну, якби тріснути. Але ми можемо викрутитися, ми можемо поставити борт. Тоді тиск вже не буде як 100 кілограмів, ми будемо як опору використовувати. Але це, звісно, вже більш на індивідуальних тренуваннях, тому що, ну, групові, да, вони середньостатистично якось під всіх підлаштовуються. Є дошки більші, якщо є запрос, збирається там певна група, чи там люди звертаються, є дошки, які вже більші, вони такі більш габаритніші, тоді можна буде вже і з більшою вагою на них. З приводу здоров'я, обмеження. Як таких, от прям категоричних немає, але є виключення. Ну, звісно, це вагітність. Тому що коли дівчина з животиком, тримати баланс нам і так <laughs> вагітним трошки важко. Але знову, в індивідуальному порядку це дуже класний тренажер розтягнути м'язи спини. Всім вагітним хочеться полежати так животиком донизу. Це дуже класно перевернути борт і використати як підйом, аби розслабити м'язи живота. Але це більш вже в індивідуальному порядку. Стосовно здоров'я, треба запитувати у лікаря, у кого проблеми з колінами. Тому що все ж таки на борді ми виконуємо випади, а от є певні хвороби з колінами, коли випади заборонені. Але знову, оговорюся, індивідуально ми можемо прибрати випади і замінити якимись певними іншими вправами.
А якщо говорити простими словами, так, щоб було зрозуміло для тих, хто зараз дивиться, чим відрізняється заняття на борді від звичайного фітнесу або залу?
І от саме авторка цього курсу, да, яка створила цей борд, вона, коли проходила я навчання, вона всіх нас, хто проходить навчання, вона просить не перетворювати цей борд в класичний фітнес з підходами, з сетами, з повтором в 50 разів. Ну, знаєте, щоб це було залишити ось цей борд чимось унікальним, чимось класичним. Ми тут працюємо 8-10 разів Ну, одну вправу вибрали, да, там, наприклад, робити випади на балансуючій поверхні, і ми робимо 8-10 разів. Все, ми переходимо до іншої вправи. Якщо бачимо, що людині треба відпочити, ми переходимо одразу до якоїсь вправи з розтягнення. Знову 8-10 рахунків. Тобто от він не схожий на фітнес, так, де працюють або сетами, або там по 30-40 разів ми робимо повторення. Ми залишаємо це ось чимось таким інакшим, щоб саме, ну, давайте чесно, ми всі різні, хочеться всім спортивним клубам якусь певну нішу, так, клієнтів. Комусь не подобається багато повторів, так, комусь не можна просто цього. А ось цей вид для них буде підходити дуже чудово.
До речі, про вправи на борді. Яка ваша улюблена вправа і чому?
О, їх, я не знаю, я вже тут казала вам, да, до початку ефіру, мені б сюди борт, <laughs> це ми виправимо з вами. Мабуть, знаєте, не то, що не моя, давайте так, те, що користується популярністю серед дівчат.
Так, або так.
Це витяжіння хребта, розтягнення спини, тому що всі наші позиції, всі наші сидячі роботи, гаджети, скажімо так, і хочеться десь потягнути спинку, тому от все, що стосовно витяжіння хребта, десь потягнути спинку, десь потягнути плечовий, десь лягти на нього і витягнутися. Ну, це, мабуть, ті вправи, які дівчата вже, ну коли ж, ну коли ж ми вже на нього ляжемо. Ну, це, мабуть, так.
Супер. І підсумовуючи нашу розмову, так, заняття на борді — це все ж таки більше про баланс чи більше про силу?
50 на 50. Тому що вам треба використати свою силу, балансуючи. <laughs> Ви маєте, от чомусь, да, борт, і всі думають, що от гойдання, це буде гойдання. Гойдання насправді це відпочинок. Ми простими гойданнями на ньому відпочиваєте, так.
Це ви відпочиваєте?
А от вправи в процесі, які ми робимо, це вже йдуть саме вправи там, чи на м'язи, чи на якусь групу певну тіла. Тому, ну, сказати тут, що більше переважає, мабуть, турбота про своє тіло переважає, щоб був оцей баланс. Він є балансиром, да, балансуючою дошкою, і ми ловимо баланс. Десь на силу, десь відпочити, десь розтягнути.
Ну, тобто така собі гармонія відбувається всього.
Правильно. Це гармонія, так.
Супер. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Антоніна, я щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
Дякую за те, що розповіли і нам, і нашим телеглядачам про новий такий багатофункціональний тренажер. Я думаю, що скоро він стане не менш популярним, ніж інші заняття.
Уже починається.
Вже починається.
Дуже. В минулому році нас було мало сертифікованих тренерів. Зараз ми ростемо, нас стає більше.
Супер. Ну що ж, я бажаю, щоб ще більшою популярністю ви користувалися.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас була тренерка Антоніна Корченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.